Всім доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Е, Питання таке, що може робити цей мотоблок з переднім адаптером? сім кінських сил, бензин Вейма з понижаючим, понижаючим редуктором. І так, може возити, висипати, як бачите, кузовок. Лі... Ну, відер сімнадцять влазив в кузов. По картоплі знаю. Е, прицепне, підгортати, може, що дисковим окучником, що, що такими. Копати. Копати от такою лапою. Копає картопельку, то що треба. Сидиш на ньому, ваги додаються, він не буксує так. Це великий плюс. Легко ним керувати. Переломка, мені кажеться, переломка буде важче, ну, іменно вкерувати. Ну, то, то моє таке лічне мнення. Які його функції? Що він виконує? Ну, ну, орати я ним не орав і думаю, що ним буде важко зорати город або ще щось. У крайньому случаї мені точно не вийде, бо в мене трошки під гору. Чи згори, чи під гору, яка різниця, блін. А кататися на ньому теж смислу як такого нема. Стоїть щочик мотогодин поставив по весні. Точно не пам'ятаю коли. На ньому зараз шістнадцять, ну почти що сімнадцять мотогодин напрацьовано. Це взагалі щось так мало, кажеться. От. Все працює, все добре, не рве нічого. А, ні, обірвало було кріплення отут, бо в мене йде кріплення от таке сидіння і сюди, таке ніби на третю точку. Ну, не всіх так є, хто має передній адаптер. Я зробив так. Тут, тут було сварку відірвало повністю. Ну, видно, я такий спеціаліст, так заварив. Ну, це кріплення прикручується там двома болтами знизу. От. А так ніби нічого такого нема. Коли був ставив понижаючий редуктор, замінив уплотнительні кольця і на задню швидкість, і сюди. Ну, от як бачите, от тільки як, є трошки таке ніби мокре. От. Ну, щоб сказати, що критично, тече, ні. Ну і вже, вибачте, мотоблоку теж. Вже, чекайте, якого то він випуску? дванадцятого. В тринадцятому році купив.
Ну, а мотору що, другий рік бензиновий поставив, його легше заводити і тягне, хватає йому тяги. А як понижаючи, то взагалі добре. На, на городі, блін, можна їхати або перший повишений, або понижаючий другою. А перший понижаючий, то взагалі можна спати. Блін. Або доробив трошки, м, тормоза ж ніякого нема. Що зробив? От показую. Крило притискається до колеса. Отут поставив там угольник, приварив. От він видно. І він притискається до колеса. Ну, притримує мотоблок, коли треба там десь, ну, на городі, бо так на дорогі я на ньому і не їжджу. Ну, їжджу. Буває там до куми, як помогти бараболі викопати. А так ніби, якщо коли треба. Так свої функції виконує. Е, Ну, а так, в принципі, відео є про мотоблок цей з переднім адаптером, як він складається, розкладається. Ну, претензій ніяких. Ну, от і питання таке стоїть. Людина питає: а чи продав би ти його і за скільки? От я собі задумався. Думаю, за скільки? От мені інтересно. Напишіть, будь ласка, хто, хто як думає. Зараз ціна мотоблока теж навіть не знаю яка, хоч треба подивитися. А так на ньому нічого не дороблялося. От тут ще був в цьому році усилив. Зараз покажу, тут сонце погано видно. Поставив прута. Отут. Нічого такого не було. Кріплення просто тут стоїть на болту. І тут трошки так рухалося на цьому. Я затиснув, правда, і тут прихватив. Потім думаю, а чого би ні, візьму прута ще тут привару. Прихватив тут і тут для усилення. Бо вага теж не маленька, якщо вважайте, от сімнадцять відер бараболі влазить, та й, блін, а по сім кілограм, то по-любому в кожному відрі. От тобі вага. А їхати все-таки треба під гору. Отак у нас не маленька та гора. Ну та так. Вже на городі, чого я, чого він тут стоїть? Бо е, чіпляв до нього культиватор і там, де картоху викопали, я пройшов культиватором, визбирав, ще десь там полишалася картошка. Ну, небагато, так незначне. Так, всім дякую за перегляд, за коментарі. Всім міцного здоров'я, всього найкращого і миру.